Круасанова практика або як за всього три хвилини зрозуміти, що ви робите багатшими інших людей кожного дня, а отже робите багатшими себе. Цю круасанову практику я дізналася від Марини Хмеловської, мого вчителя, в якої я навчалася і стала вже випускницею школи кармології. Це найвідоміший кармолог України, я обожнюю свого вчителя. І коли я перший раз почула круасанову практику, вона мене дуже сильно вразила. Уважно слухайте зараз. Якщо ви думаєте, що грошей в світі мало, якщо у вас борги, якщо ви мало заробляєте, або якщо не можете пробити свою фінансову стелю, то одна з причин цього всього може бути те, що коли ви віддаєте на касі гроші, в Новусі, наприклад, шкребетесь, думаєте, о Боже, там же косарь, Боже, чи там нічого не купила, вже дві тисячі гривень вийшло. І ось на касі, купуючи пік-пік, ви розумієте, що воно вам треба, і ви оплачуєте, але ви оплачуєте, знаєте, з такою жабкою внутрі. І вона в мене теж є, ви що думаєте, я, я теж, <laughs> теж не свята. Знаєте, є якась така фраза, я не знаю від кого, здається, від Керимової, що я не свята, я жива, така красива фраза. І що хочеться сказати в цій круасановій практиці? Вона допоможе цю жабку трансформувати, тому що саме ця жабка не дає вам заробляти більше, не дає отримувати від цього життя більше грошей. Чому? Тому що на духовному рівні ви кажете, о Боже, як мені боляче з грошима розставатись. Денежки, денежки, мої денежки, вот это Скрудж Макдак і вот таке включається. Це з духовного світу, ну, трошечки не окей, тому що насправді грошей багато, і ви є провідником, ви можете, ви купуєте, потім до вас приходять, ось цей оборот, обмін, це навпаки дуже класно. Звісно, ми маємо мати якусь фінансову подушку і так далі. Але круасанова практика, переходжу до неї. Послухайте зараз уважно. Коли ви заходите в кав'ярню, в бар, ресторан, там, де продається круасан, ви бачите цей круасан, він коштує, ну, наприклад, сорок гривень, п'ятдесят, сто шістдесят. Напишіть взагалі, які ваші улюблені круасани. Я пам'ятаю, я любила львівський круасан купувати. Так ось, цей круасан коштує умовно п'ятдесят гривень. І ви зараз, купуючи цей круасан, оплачуючи Apple Pay там, чи готівкою, неважливо, усвідомте, скільки людей зараз підуть багатшими. І давайте рахувати. Бармен або офіціант, який вам виніс це, він стає багатшим, тому що саме з цих п'ятдесяти гривень він отримує зарплату. І цей офіціант сьогодні зможе дозволити собі купити трояндочку своїй коханій дівчині. Або цей офіціант зможе купити іграшку своїй дитині.
Окей, поїхали далі. Бармен, прибиральниця, які сьогодні поїдять, вони куплять якесь м'ясо, якісь овочі, фрукти. Поїхали далі. Там є директор, напевно, цього ресторану або навіть власник. Він виплатить податки з цієї всієї історії. І ці всі податки йдуть на що? На дороги, які ви всі так хейтите, але насправді дуже багато дорог. В моїй реальності в Києві я бачу, що дуже багато доріг будуються. А, дерева, які саджаються, а, ба, ба навіть, навіть скора помощь. Ми ось очікуємо, що швидка допомога має приїхати. А ви знаєте, з чого отримують гроші швидка допомога? З податків. І якщо ви укриваєтесь від податків, ви свідомо кажете собі, нехай хтось інший заплатить за те, що до мене приїде швидка. Я пам'ятаю, я у Польщі була, там була каретка. Щоб викликати каретку, швидку допомогу дитині, у якої була температура, здається, тридцять дев'ять, коли ми були в Польщі, треба було сто з чимось злотих. сто з чимось злотих заплатити за те, щоб до тебе прийде швидка. Так от в Україні вона до нас приїжджає безкоштовно за податки, які ви заплатили, заплатили в круасанах, які ви заплатили зі своєї заробітної плати, якщо ви не укриваєтесь. Як, як, як я, наприклад, ФОП, мене кожні три місяці і кожного місяця йде виплата. Я розумію, що ці податки йдуть на дуже величезну систему. Так, вони йдуть, йдуть також і на виплату депутатам, яких ми всі засуджуємо, але зараз не про це. Далі, з чого зроблений круасан? Борошно. Борошно зробили на заводі. Що ще там? Цукор. Цукор зробили на заводі. Олія. Напевно, це завод і ще й агро, так само, як з пшеницею. Тобто весь завод, а це тисячі людей, тому що не один завод, отримують сьогодні кожен по копієчці з ваших п'ятдесяти гривень круасану. І кожен з них дозволить собі купити медикаменти, поїхати в подорож, купити собі одяг, поїсти. І кожен з них стає багатшим за рахунок того, що ви купили просто круасан. І коли ви усвідомлюєте те, що насправді ви робите дуже гарну річ, купуючи інші продукти, так, можливо, дорожче, чим було раніше, але ви робите багатшим інших. І як кармічно до вас це повернеться, бо той самий бумеранг, він працює. Якщо ми кармічно робимо багатшими інших людей, то не обов'язково ці люди, але інші люди точно повернуться до нас тим, що зроблять багатшими нас і заплатять за наші послуги вже так само з вдячністю, зверху покладуть з чайовими, це також дуже класна історія. І вже в наступний момент, коли ви будете оплачувати в новості покупки, просто пікаючи, усвідомте, що ось зараз ця жіночка сорок п'ять років, вона дозволить собі купити нову помадку в Єві.
А отой охоронець при виході, який може вам навіть сказати до побачення іноді, то він нарешті дозволить купити шоколадку своїй, ну, донечці, або, можливо, це вже старий охоронець, який дозволить внучці купити шоколадку. Чи торкає це серце? Торкає. І ось в цьому моменті є наша людська істина, що коли ми це усвідомимо, і чим більше ми будемо включати цю круасанову практику в щоденне використання, щогодинне, тим більше будемо щасливі ми і, в принципі, щасливе все людство і вся Україна. Я щиро бажаю вам, щоб ваша щедрість поверталась до вас набагато швидше, ніж ви хотіли б навіть, але причини точно є. Коли вона прийде, можна дізнатися. Всю цю історію я розказую на своєму ютубі і про карму, і про всі принципи. І, власне, я кармолог. Я кармолог, я Анна Слабенчук, я спеціаліст матриці долі, випускниця Марини Холодської, як я вже сказала. І я дійсно розумію ці причинно-наслідкові моменти в вашому житті і допомагаю зрозуміти, якого хріна борги, тому що там є точно причина, якого хріна вас зрадили, тому що там теж є якась причина, якого хріна ви захворіли, не дай Боже, звісно, там теж є якась причина. Все ми посіяли в своєму житті і ми можемо це все трансформувати. Обіймаю кожного, підписуйтесь на цей канал, тому що я дуже стараюсь і кожного тижня випускаю ютубчики.